Ну, это где-то было, я знаю, 10-й час, наверное, я фильм смотрела. Я на седьмом этаже вот тут живу. Ну, оно потом как долбанет. Дочка, смотрю, с внучкой в коридор выбежали. Они сильно испугались. И стекла посыпались, вот такие посыпались стекла страшнее.
Дочка каже: "Папа, ти чуєш, там этот дрон чи этот, шахед летить?" Відкривав вікно на кухні. І в цей момент кричить: "Тікаємо!" Ну, я тільки вспів устати, і одразу взрыв. <laughs> В общем, дочка вискочила, внук був у залі. І, ну, у нас, слава Богу, не пострадала квартира, вікна цілі, вікно було відкрите, відкрила вона цей момент, і воно взривною волною просто вікно відкрило, жалюзі відлетіла. А так дом не пострадав. Ну і квартира наша.
Это ужас. Я вообще не спала всю ночь, у меня давление такое было. Вечером тут машин столько скорых. Это ужас, стресс такой, кошмар.
Біда в тому, що та квартира, яка горіла, ми ж изначально вийшли, вона горіла, горіло дві квартири. Ну ту самостійно люди потушили, бо були вдома. А в цій квартирі не було нікого. І доступ пожарники хотів, питалися через під'їзд. Ну, що то в них не вийшло. Потім вітіль, то заїхала лестниця, вот эта, еле-еле, де-то, ну, час у них вийшло на те, що і квартира вже сильно розгорілася к тому моменту. А якщо б були вдома хазяїва, вона не сильно горіла. Вони б її, можливо, самостійно і потушили.
Вся техніка згоріла, вся квартира згоріла, санузли, кухня, вся техніка, коридор, обуглилась і спальня, і потолок, і зала, двухкомнатна квартира.
А у нас какой? Зашивается?
Прилетело в квартиру сверху. А нам все это на шестой этаж водой залило, все сгорело на кухне. Что там? Что сейчас приехали, выносят мусор.
А що саме у вас постраждало?
Кухня, уголок сгорів, кухонный уголок, стекла, ну, окна, короче, повылетали все. Света сейчас пока нет, а насчет техники не знаю, может быть, и холодильник, телевизор тоже. Пожар сами потушили уголок, а уже пожарки потом приехали. Ну, просто было дыма полная квартира, вы что. Там все мокре, в спальні все мокре. Со всіх тече, ось тут у нас кухня згоріла вся.
Приходить заявка, приходять люди. Ми заміряємо, дивимося, вирізаємо, піднімаємося наверх, зашиваємо. Другу квартиру заходимо, якщо не було заявки. Дивимося самі, заміряємо опять, опять вирізаємо, опять зашиваємо. Ну, по пути помогаем вынести мусор. Также бабушки подходят, помогаем донести там одеяло, що видають, пленку наверх піднятися, щоб пустими не ходити. Ми зараз поки по окнам, щоб людям не дуло. А там, де окна, там, де нежилі приміщення, такі як лоджія, от окна зашиті, а лоджія там будуть вже займатися трошки пізніше. Щоб зараз робимо тим, щоб людям було тепло зашити. А потім вже по ходу буде друга робота. На кровлю вже працює МЧС теж там. У кожного свої повноваження.
Уже 3 года страшно. Скорее бы это все кончилось.